Всім привіт! Придбав я собі такий ось моноблок для пневматики. Головна відмінність від такого звичайного моноблока, як можна помітити, це компенсація віддачі. Ось воно так працює. В Ютубі також є деякі огляди таких моноблоків, але коли я собі придбав, то помітив, що можна додатково показати на відео певні заміри та деякі нюанси, чого я не бачив у інших блогерів на YouTube. Так, банальні характеристики. Вага у нас 215 грамів, як це вказує виробник. Я заново не переважив його. Кріплення ластівчин хвіст. Ось таке фрезероване. Досить непогане, цікаве, таке гостреньке. Якщо порівняти із оцим моноблоком, який у мене був, то тут воно більш таке зглажене. Так, матеріал алюміній. Ну, крім, зрозуміло, гвинтів, пружини і, напевне, оці направляючі теж вони виконані зі сталі. Так, по гвинтам. Кріплення ось 4 гвинти на кільця. Такі ось. Тут у нас 3 гвинти. Якщо порівняти з звичайним моноблоком, то площа кріплення, ось довжина. Ну, звичайно, моноблоки різні бувають. Тут ми маємо, скільки у нас тут? 6 сантиметрів і 3 міліметри, десь так, точно. А в цьому моноблоці приблизно 11,8, десь так. Ну, в якомусь роді це перевага, що більша площа кріплення цього контакту із ластівчим хвостем. Але тут маємо такі, а загальна довжина плюс-мінус така сама, як і в моноблока, що в мене був до цього. Так, моноблок від Diana, але Diana тут ніде не написано. Zero Mount, тобто нульова віддача є у нас тут. Ось виробник такий. Хоча, можливо, час від часу вони змінювались. Кріплення на 30 мм, тут проставочка є, і на 25 ось. Тобто оптику можна дюймову 25 мм, 25,4 і 30 мм ставити. Так, далі заміри, які у нас. Загальна довжина 12 см. Відстань між кріпленнями тут 85 мм, тому що оптика у всіх різна, багато кому буде потрібна ця інформація. Так, купував я вживаний, тому ніякого ключа в комплекті не було. Зараз я розберу оце і побачимо, як тут все влаштовано. Так, ось я відкрутив оцю пластину.
Тут вона майже подібна, але одна сторона більш така загострена. Кріпиться на три гвинти. До речі, відкручував я оцією частиною, ось так ключом, щоб, ну, її закручувати, відкручувати то як завгодно можна, а закручувати краще так, щоб не перевантажити гвинти. Мені цей моноблок прийшов, тут були досить так сильно затягнуті ці гвинти. Я думаю, так не потрібно робити, тому що тут і алюміній, щоб не зривати ніде різьбу і занадто сильно не перетягнути. Оце ще така є штучка, вона встає у пазик такий, канавочку або отвір, у кого як упор, для того, щоб моноблок не сповзав. І він цікаво кріпиться ось. Тут можна побачити. Він взагалі болтається тут, ось трішки. О, видно, так? Сюди закручується різьба. Різьба є, і прямо цим гвинтом він буде стопоритися. Ось таке цікаво, я ніде не бачив, що хтось розбирав. Ну, звісно, я не всі відео на YouTube передивився, але такого я не бачив. Далі я знову розкрутив моноблок. Ну, одну тільки частину, тому що інша вона подібна. Ось такі проставочки маємо. Ось без проставок під оптику 30 мм. Ось такий отвор. І тут такі пази для піптика, ось для фіксації. Ось отак воно фіксується. Зараз продемонструю. Це, можливо, не то, чому воно не фіксується, не зрозуміло. На камеру якось і незручно навіть. Незрозуміло. О, не тією стороною, мабуть. Ось так вона проставка ця, вона трішки люфтить, але воно притягнеться і, в принципі, буде працювати нормально. Ну, тут зрозуміло ці проставки. Далі напрям стрілка. Ось вона стрілка. Тобто, куди постріл робиться, туди стрілка. Пружини назад ставиться. Багато бачив спорів, куди як ставиться. Я думаю, виробник не просто так усе показує. Далі що маємо? Люфти тут, ну, взагалі не відбувається, не відчувається ніяких таких значних люфтів. Я також колись дивився на AliExpress схожі моноблоки, але там були коментарі і писали, що багато всяких люфтів, доработки. Я купив навіть вживаний цей, люфтів нема. І ще плюс тут є така штучка ось конусоподібна. І ось тут я відтягну, бачите, воно заходить. Тобто, якщо чуть трішки відойде, там якийсь мінімальний люфтики буде, а коли на конус сідає, то люфта взагалі нема. Ну і потім буду далі відео, спробую встановити та відстріляти його.
Ну а кому сподобався огляд такого моноблока з компенсацією віддачі від Diana, ставте лайки, пишіть коментарі, кому воно корисно, не корисно було, просто цікаво. Хто ще не підписаний на канал, підписуйтесь. Всім добра і бувайте здорові!